Нагородою для мене буде те, коли я почую слова перемога. Я хочу теж пригорнути увагу до, до збору коштів. Треба робити все, що можливо, допомагаючи іншим. Ти забуваєш про свої власні проблеми. Це дійсно дуже допомагає і лікує сам, насамперед тебе.
Вітаю вас! Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу і вам сьогодні вручили подяку і нагороду. Розкажіть про це.
А, я вважаю, що це не має ніякого значення, тому що головною нагородою для мене буде те, коли я почую слова перемога. От, це буде для мене головною метою. Але цей заклад, куди прийшли помітні люди, він класний тим, що ми збираємо гроші для З С У. Ми робимо все можливе заради перемоги, все, хто тут зібрався, вони тут для цього. Тому я тут, я хочу теж пригорнути увагу до, до збору коштів і до того, щоб не приходила зневіра, не приходила депресія, щоб люди продовжували вірити в перемогу, щось для цього робити.
Ваша моновистава, ви сьогодні прочитали цей уривок, і він, ну просто це, знаєте, до глибини душі, мурашки по шкірі бігали. Взагалі, от кілька слів про цю ідею, тому що е, коли ви її, це все відбувається на сцені, ну, це неможливо передати. Розкажіть, будь ласка, про ідею і ну, кілька слів про цю виставу.
Вистава народилася в шпиталях, військових частинах через моє життя. Це війна моїми очима, очима моїх друзів. Там є місце всьому. І посміятися, і поплакати, і священній ненависті, і любові неймовірній, яку зараз я бачу, тому що настільки, наскільки кажуть, найжахливіші моменти нашого життя перетворюються на найкрасивіші моменти нашого життя. А, яка любов сьогодні в очах українців, яка краса, яка віра. А, я щаслива знати, що ми, українці, на це здатні.
І останнє запитання, як українцям легше пережити війну, на вашу думку?
Мені здається, що треба вірити, треба робити все, що можливо, допомагаючи іншим. Ти забуваєш про свої власні проблеми. Це дійсно дуже допомагає і лікує сам, насамперед тебе. Е, і співати, тому що українці завжди співали.
І, і наостанок ваші побажання читачам та глядачам оперативної України інфо. Ну, кілька слів.
Оперативна Україна, всім нам перемоги, мирного неба, щастя, любові і гарних українських пісень.
Я вам дякую за інтерв'ю. Дякую. Ой, дякую.
Дякую, добре.
Я кажу ні, країна у вогні та переможні дні йдуть до тебе. Я Ні! П'ята ранку. Було темно. Було тихо, як в раю. Ти прийшов на нашу землю, щоб знайти тут смерть свою. Ах, ти думав, сучий сину воїн чорної пітьми, що тебе із хлібом сіллю зустрічати будемо ми. А тебе зустріла куля, моя куля у бою, щоб роки тобі зозуля не кувала у гаю. Ти прийшов, як злодій підлий і підступний, і тому я уб'ю тебе, як світло завжди убиває тьму. Я уб'ю тебе за Харків, за Житомир, Київ, Львів, і ніхто мені не скаже, що людину я убив. І тебе, так званий брате, я не братиму в полон. Твоїм тілом, м'ясом клятим, годуватиму ворон, і твої погані кості без скорботи й жалю на церковному погості я голодним псам скормлю. Ти покинув свою рашу під покровом темноти, щоб прийти на землю нашу і у неї полягти. Ти злочинець, а не воїн, злий пройдисвіт і палій. Ти могили недостоїн у святій землі моїй.